Є люди, які себе дуже часто накручують. Там, не с- хтось стосовно здоров'я, хтось ще там стосовно чогось, да, е, того, що стосується саме тривоги. От, чи можливо е, от цього накручування позбутися? От таке в мене питання.
Дивись, от як я на початку сказала, що м, оцей стан тривоги – це от поєднання цього когнітивного, когнітивної реакції, оці, коли прокручування тих думок, як ти кажеш, і фізіологічної, да, коли тіло якось реагує.
Угу. Угу.
Відповідно, коли ти починаєш оці думки прокручувати, то ну ніби для чого це робиться? Це ніби ти контролюєш і ти ніби намагаєшся вирішити проблему. Це от виникнення цих думок, це така ілюзія, що ти зараз, от думаючи про це, якось вирішуєш цю проблему.
Yes. Угу. Угу.
Але ну, по факту виходить протилежне, ти цим накручуванням ще більше збільшуєш тривогу.
Угу.
Тому ми робимо, знаєш як, а, якщо в нас пішов перекос от в ці думки, ми, по-перше, нагадуємо собі, просто от помічаємо це, перше, помічаємо, що я зараз що роблю? Накручую себе. І от, знаєш, от прям інколи ем, корисно собі прямо вголос сказати, прямо зараз ти не вирішуєш проблему, ти себе накручуєш, ти як тонеш в тих думках.
Угу.
І тоді перемкнутись більше на тіло, а, знаєш, якось помітити його, ніби з голови піти в тіло.
Угу.